Юда перед вечерею прийшов до Ісуса і каже: Ісусе, я твій друг. Для чого це? Перед тим візьміть, прочитайте нормально. Ісус каже, ти знаєш, що Писання нам належить виконати? Знаєш, що нам робити? Це наша доля. Юда каже: Ісусе, але ж, ви думаєте, якщо він проводив вчення на Оливній горі, там рибу на 7 тисяч поділив, тобто 7 тисяч людей, там ще на скільки, там на 5 тисяч, там на 3 тисячі, весілля в Кані Галілейській і тому подібне. Ви думаєте, що його треба було прийти поцілувати, щоб вони його пізнали? Його треба було поцілувати аж? Ніхто не знає, як він виглядає? Серйозно? Не треба було. Просто треба було здійснити Писання. 30 срібняків тут теж ні при чому. Тому що, якщо ми будемо брати, Юда Іскаріот був найкращим його другом, і він був його казначеєм. Він був дуже з багатої сім'ї.
Він не міг продатись.
Він міг обійтися, по-перше, без його грошей. По-друге, йому невигідна була, в кожному разі невигідна була Ісуса смерть. В кожному разі. Йому не була вигідна Ісуса смерть. Просто тому, що він збирав Ісусову касу. Ісус не був жебраком по определенню, як то кажуть. Тому що він носив шкіряні сандалі. А що ви хочете, щоб він носив золоті ботфорди? Там ж жара. Хочу подивитися, як ви одінете якісь сандалії. Та, одяг простий, да. Хітон весь цільнотканий, цільнотканий тоді, весь розшитий золотом. Весь розшитий золотом. Про що ми говоримо? Це був найвеличніший вчитель всіх часів і народів. Хочемо того чи не хочемо.